День народження – лиш земне свято. День народження – відлік років. Хай років цих ще буде багато, що Господь тут відмірять схотів. Хай проходять вони у Бозі, щоб ще далі Він благословляв. І на твоїй земній дорозі, щоби щастя іще посилав. Нехай буде щастя багато, серце повне чудових мрій. На Христових долонях пробитих всіх сердечних бажань твоїх мрій. Нехай благословення Господнє не залишить тебе повік, і в обіймах чудових Божих хай лише твій скінчиться вік. Нехай серце прославить Бога, радість прийде нехай в життя, хай у радості лише буде все подальше майбуття.